Дякую, пане головуючий. Шановні колеги присутні, <clears throat> ну, по-перше, відразу повинен сказати, що радник на громадських засадах, як і волонтери в нашій країні, і, на жаль, небагато з порад, які сумлівно, як військова людина, пробую давати, майже жодна з них до реалізації не дійшла. Ми обговорюємо сьогодні дуже важливу тему. Під час необ'явленої війни, яка вже більше ніж Друга світова війна, в центрі Європи відбувається проти українського народу, української держави. На жаль, у кожній державі світу, і це визначено в документах НАТО, в доктрині безпеки НАТО, є тільки чотири елементи державної сили, які держава може використовувати для забезпечення зовнішньої і внутрішньої безпеки. Це економіка, військова, дипломатична і інформаційна складова. Яким чином наша держава зараз використовує ці чотири елементи для того, щоб в військовій агресії проти нас, найбільшої по території, багатої ресурсами країни, ми змогли отримати перемогу? Економіка. На сьогоднішній день те, що ми бачимо, не дає підстав говорити про те, що діюча політична коаліція, яка очолює країну, робить стратегічні речі, щоб посилити економіку нашої держави. Декілька прикладів останніх. Енергоатом, харківське підприємство, лідер в виробництві турбін, 4,5 тисячі висококваліфікованих працівників. Дивним чином замовлення на півмільярда доларів на турбіну третьої черги для Дністерської електростанції потрапляє в руки Китаю. Півмільярда доларів – це десь приблизно 5 років праці для цього підприємства, яке унікально в світовому рівні. Остання приватизація заводу «Океан» в Миколаєві, в той час, коли це найбільший в Європі сухий док і унікальні можливості по збереженню судобудівництва нашої держави.
Професор Райнерт з світовим ім'ям з Норвегії, який радив близько 50 країнам світу стосовно економічного добробуту, і який написав відомий бестселер «Чому багаті країни багатіють, а бідні стають більш бідними», декілька разів приїжджав в Україну і звертався, бив колокола. Що ви робите? Яку модель економіки ви сповідуєте? Ви ж не даєте відповідь на головне питання. Відкрити свої ринки для індустріально розвинутих, економічно сильних держав – це стратегія, яка вас із категорії країни другого світу переводить автоматично в категорію країн третього світу, де ви не зможете створити необхідну соціально-економічну базу для будівництва демократії, тому що для цього потрібно половина населення – це середній клас. Він наводить приклади, що всі країни розвинуті демократичні, вони пройшли процес індустріалізації і шляхом протекціонізму свого ринку збудували спочатку міцні економіки, а вже потім вони дійшли до вільного ринку і відкритих кордонів. Професор Майерсон, ще один відомий лауреат Нобелівської премії по економіці 2007 року, також декілька разів приїжджав в нашу державу, виступаючи з лекціями, де він сказав: мене зацікавила Україна, де у вас модель політичної системи, вона не дозволяє ефективно керувати економікою, тому що закладений у вас стратегічний конфлікт інтересів між посадою президента і прем'єр-міністра. Яким чином ви хочете, щоб у вас відбувалося стабільне життя внутрішнє і економічне в тому числі, якщо у вас виконавча гілка влади не має одного по вертикалі керівника, де президент фактично має в своїх руках всі силові відомства, інформаційні, спецслужби, правоохоронні органи, але він штучно усунувся від формально перед кримінальним кодексом за відповідальність в сфері економіки, в сфері власності і в сфері фінансів. І фактично у вас є посада дуже слабкого прем'єр-міністра, який, не маючи інформаційних і силових структур, він перед кримінальним кодексом виконує відповідальність за фінанси, економіку, власність. Очевидно, при якомусь скритому можливості з боку президента всі ці речі робити, але не відповідати за їх виконання.
Другий елемент – Збройні сили. Мені дуже важко останнім часом зустрічатися на чисельних міжнародних конференціях і групах стратегічних експертів, де поважні колишні керівники провідних країн Заходу мені задають питання. Ви зрозуміли нарешті ж, пане генерал, що ніхто за вас воювати не буде? Ні Америка, ні НАТО. Це погана новина. Але є гарна новина. Ви знаєте конфігурацію Збройних сил вашого головного противника. Чому ми не можемо до цього часу зрозуміти, а яка конфігурація ваших сил ви хочете створити: сухопутні війська, ВПС, ВМС, сили спеціальних операцій, кібервійська, розвідувальне співтовариство, яке б могло в оборонній операції зупинити конкретного агресора і завдати йому враження, яке буде несумісним з продовженням в разі його бажання продвинутись на територію України? А де ваша програма стратегічного озброєння? Які види озброєння, щоб ми навіть вам допомагали, які види озброєння вам потрібні для конкретної конфігурації ваших Збройних сил? Я не можу вам говорити конкретну назву одної частини, але нещодавно мої колишні підлеглі прийшли мені і доповіли, що одна з аеромобільних бригад, яка весь час бойові дії веде, яка славетна, вже сотні загинувших, комплект сержантського составу близько 17%, офіцерського составу близько 51%. І це під час вже п'ятий рік війни. Контрактники, які повертаються з передової, вони зупиняють контракти і масово йдуть з Збройних сил. І ви знаєте, в опитуванні на четвертому місці стоїть платня. На першому місці те, про що весь час говорив радник колишній нашого міністра оборони, полковник Глен Грант з Великої Британії, який сказав 10 основних принципів НАТО. Ми весь час говоримо стандарти НАТО. Послухайте, нема стандартів НАТО уніфікованих стосовно виду Збройних сил, конфігурації. Є британські сили, є французькі сили, є німецькі сили з традиціями і таке інше. 10 стандартів – це перш за все відносини між офіцерським, сержантським і рядовим складом.
Це захист гідності, захист сімей, відношення держави до військовослужбовця як найбільшої цінності в державі. І більш за все хамство, невихованість, відсутність культури вищого офіцерського складу по відношенню до нижчого являється головним в опитуванні, чому наші вояки з бойовим досвідом змушені звільнятися з Збройних сил України. Над цими ж стандартами ніхто не працює. Глен Грант гарно сказав. До речі, колишня радянська армія, там було деякі елементи, припустимо, стратегічне планування, якого ніколи не було в країнах НАТО. Це треба було зберігати, але низова система пруської ще, абсолютно бездуховної дисципліни, забрання повної можливості нижчої ланки на автономні дії, на самостійне прийняття рішень, на захист гідності. Оцього ми так і не позбавились до цього часу. Жодних стандартів НАТО ми не збираємося приймати. І, словами Гранта, маленька радянська по ментальності армія не зможе перемогти велику радянську армію. Дипломатія. Це питання дуже важливо. Пан головуючий багато разів в своїх виступах піднімав питання Будапештського меморандуму. Я був безпосередній свідок цих подій в Вашингтоні. Літом 92-го року я був акредитований в Пентагоні як перший історично військовий аташе України в Сполучених Штатах. І до січня 96-го року знаходився в епіцентрі всіх перемовин в Пентагоні, Державному департаменті, в Білому домі навіть. Так от, мушу вам сказати, що Будапештський меморандум – це не клаптик паперу. Це міжнародно зобов'язуючий договор, який повністю відповідає Віденській конвенції 1969 року про право міжнародних договорів. Згідно з Віденською конвенцією, будь-який документ, незалежно від його назви, підписаний главою держави чи міністром закордонних справ, є міжнародно зобов'язуючим договором, який є обов'язковий до виконання підписантів. Процедура внутрішня, ратифікації чи дератифікації не має жодного значення в цьому випадку. До речі, ніхто в ті часи, починаючи з Строуба Телбота, першого заступника державного секретаря, який на моїх очах виявляв величезне закоханість першого заступника міністра закордонних справ Росії Мамедова, коли фактично дві держави, ну, викручували руки нашому керівництву для того, щоб позбутися третього ядерного арсеналу світу. Але Ніхто тоді навіть не заїкався, що ці міжнародні гарантії не є обов'язковими по захисту нашого суверенітету, кордону, по незастосуванню до нас військової, економічної, дипломатичної сили і таке інше. Більш того, Віденська конвенція, вона дуже гарно говорить про те, що примірники договору, а вони на англійській, українській, російській мові, вони всі мають силу. І оці трактовки, що на англійській мові, вибачте мене, це порушення Віденської конвенції. Я хочу привести вам приклад. Перша світова війна. Коли стояло питання перед Кабінетом міністрів Британії виступити на стороні Франції, коли через Бельгію вона була атакована Німеччиною, на засіданні відомому члени Кабінету міністрів Британії висловились за те, що це не наша війна. І тільки один перший лорд Адміралтейства, Черчилль, він поклав на стіл протокол, підписаний між відомствами морськими Франції і Британії, де французька ескадра в Середземному морі обіцяла захищати британські інтереси, а британський флот захищати Ла-Манш. Члени кабінету сказали: послухайте, ми перший раз це бачимо, більше членів Кабінету міністрів. Прем'єр бачив і перший лорд адміністрства. І 3 дні йшли дебати, але перемогла точка зору Черчилля, який сказав, це договор, підписаний від імені його величності уряду. І це договор, який має питання честі Британії. І вони виступили на стороні Франції. Але чи використовує наша дипломатія зараз ці аргументи з нашими колегами? Який мінський формат? Єдиний формат, який Росія, яка поважає вже століттями, у них парадигма, у нас нема друзів, крім нашої армії і флоту. Вони цінують тільки силу. Але якраз за цим столом, якщо посадити ядерні держави, гаранти Будапештського меморандуму, це єдиний формат, в якому можна було б розмовляти з Росією. Але хто повинен проявляти ініціативу? Якщо ми не скликаємо, якщо ми весь час не піднімаємо це питання, то хто на сьогоднішній день з цих ядерних держав, у яких багато своїх соціально-економічних проблем, внутрішньополітичних проблем, вони, безумовно, і займають пасивну позицію в цьому напрямку. На кінець, інформація. Чи використовуємо ми повністю інформаційну складову, щоб привернути увагу до того, що стара Європа давно забула?
В свій час Проспер Меріме, який вважав себе по духу українським козаком, він переконав Наполеона III ввести вперше Франції в курс вищих навчальних закладах курс історії України і козацтва, окремо від історії Московії. Чи виступ знаменитий Лоуренса Лоутона 35-го року в британському парламенті, який він не був фактично в Україні. Це науковець, репортер, дуже знаменитий, але ознайомившись з історією України, він звернувся в Палаті лордів з закликом, що ви зробили? Версальським пактом ви забули одну з самих старих європейських націй, розчленували її. Запам'ятайте, від вирішення українського питання буде залежати майбутнє Європи. Популяризуємо ми це. Чи виступаємо ми на полі засобів серйозних масової інформації в західному світі по нагадуванню, що це народ, який віддав 7 мільйонів життів в Другій світовій війні за те, щоб фашизм не переміг в Європі і щоб вони були вільні. Завершуючи, чотири елементи. Але на сьогоднішній день, на жаль, на превеликий жаль, я не бачу, що стратегічно іде робота по використанню цих чотирьох елементів державної сили для захисту наших національних інтересів. Дякую.